Привіт, друзі, я LEGUN Роман, і ви на каналі Натуральний Камінь. Це відео буде дуже незвичне, просто дуже незвичне. Справа в тому, що одного з ранків я знайшов у себе на подвір'ї підбитого лелеку. Що з ним сталося? Таємниця. От за два дні ми його трохи вже виходили і вже дослідили, що він може їсти. Зараз вам покажу. Дивіться, яка, яка прекрасна птаха. Він вже нас не боїться. Правильно, так, хлопчику, так. Він вже нас не боїться. Дивіться, який красень. Але хто мав досвід, хто з вас мав досвід е, тримання цього, цього красивого птаха в домашніх умовах, будь ласка, поділіться зі мною. Бачите, в нього ножка. Ми кожного, кожного вечора перебиваємо ножку. Було дуже опуха, зараз вже так стало на місце. Бідна пташка. Хто мав досвід, е- і що з ним потім робити? А якщо він не полетить, чи може хтось, якісь зоопарки його беруть? Отож, друзі, що, що вам відомо про цього птаха? Е- будь ласка, напишіть в коментарях. Буду вам дуже вдячний. Тому що, незважаючи на те, що я з дитинства бачив таких птахів, я практично про нього нічого не знаю. Знав, що він там ящерок їсть, гадюк. Отож, напишіть, будь ласка, в коментарях.